Сьогодні близько 12-ї години в низці областей України оголосили повітряну тривогу. Була інформація про виліт літаків Ту-22М3 з аеродрому в Калузькій області Росії. У Кременчуцькому району ракети Х-22 влучили у дачний кооператив. Попередньо без жертв. Це були дві ракети, летіли зі швидкістю понад 4 тисячі кілометрів на годину. Ті самі ракети, що торік, 27 червня, вдарили по торговому центрі в Кременчуці. Тоді, нагадаю, 22 людини загинули, 60 отримали поранення. За минулу добу армія терористів отримала по зубах усюди, де намагались наступати. Протягом доби відбулось 38 бойових зіткнень.
Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському, Бердянському та Бахмутському напрямках. У напрямках Новодарівка-Приютне та Новоданилівка-Роботине мали успіх. Завдають вогневого ураження артилерією по виявлених цілях противника. Здійснюють заходи контрбатарейної боротьби. Російські окупаційні війська зазнають значних втрат в особовому складі, озброєнні та техніці.
Станом на сьогодні армія Путіна втратила понад 226 тисяч солдатів. Брухтом стали більш ніж 4 тисячі танків, майже 8 тисяч бойових броньованих машин і ще багато різної вбивчої зброї ворога. Збройні сили України повернули шматок території, яка була окупована з 2014 року, підтверджує британська розвідка. Йдеться про просування на схід від Красногорівки, це селище під Донецьком, розташоване на старій лінії розмежування. У Сумській області на кордоні з Росією українські снайпери знешкодили ворожу диверсійно-розвідувальну групу. Як видно на кадрах, двоє окупантів намагалися просуватися вперед. Проте в один момент один із учасників ДРГ падає від прицільного влучання снайпера. Другого окупанта ліквідували за кілька секунд. А ось так наші оборонці знищують російського спостерігача з 250 метрів. Це відео зняте на Бахмутському напрямку. Так працюють снайпери групи «Привид» окремої президентської бригади імені гетьмана Богдана Хмельницького.